Дякую, шановний головуючий, шановна комісія, шановні присутні. Дійсно, зараз є багато дуже резонансних таких питань в місті. І, в принципі, якщо звернути увагу, то, напевно, більшість цих резонансних питань пов'язані з земельними питаннями, а більшість земельних питань, які є резонансними, вони зазвичай чомусь так трапляється, що голосуються не з першого змоги, да, а з якоїсь третьої, четвертої чи п'ятої. Наразі, згідно з діючим регламентом, є норма, що повертатися до повторного голосування може відбутися, якщо суб'єкт подання заявив, що він хоче повторно проголосувати, чи поставити на голосування, чи доповідач. І це вже дві змоги повернутися до питання. Ще є третя змога на наступній сесії, якщо вона повернутися до голосування з приводу цього питання третій раз на наступній сесії, виходить, що у нас є три змоги повернутися, і, в принципі, нам не потрібна вже четверта, п'ята і 85-та з технічних причин, тому що зараз, згідно діючого регламенту, в нас є норма, що повертатися до ставити на повторне голосування будь-яке питання можна безкінечну кількість разів фактично по технічних причинах. Але що таке технічна причина, це дуже важко сказати, тому що там не працює картка чи не спрацювала. Навіть якщо буде відеозапис, що ми бачимо, як людина тисне, людина може не тиснути, наприклад, а потім сказати, що не працює картка. Чи людина може, ну, багато дуже може бути таких, які неможливо просто встановити. Тому я вважаю, і як ми бачимо зараз, що нам ну, не потрібні ці додаткові якби корупційні ризики, скажімо так, да, і повертатися і ставити питання на повторні вже четверта, п'ята і так далі голосування з технічних причин точно не потрібно. Тому проект рішення дуже простий, він просто прибирає можливість поставити на повторне голосування з технічних причин. Залишаються, як я і казав, всі ті можливості три рази поставити повторно з огляду на доповідача, суб'єкта подання і наступну сесію. Тому мені здається, що ну, дуже зараз на часі це питання з огляду на ті резонансні історії, які відбуваються, і таким чином ми зможемо вже зробити якийсь крок на, знаєте, на випередження.
Дякую, пане Ярославе. Ну, як я вже робив в підводці, є очевидні факти зловживання цією нормою, про яку пан Ярослав пропонує виключити. Тому є пропозиція підтримати. Там з технічними рекомендаціями ви з секретаріатом, я так розумію, узгодили. Колеги, без зауважень підтримати. Дякую.
Дуже дякую.
Да, вам дякую. Давно пора було. Так.